Доброго дня, друзі! Сьогодні ми знову зустрічаємося за малювання. І сьогодні ми намалюємо равлика. Равлики – це не тільки садові шкідники. Ви знаєте це? А ще вони можуть бути, бути а, улюбленцями домашніми. Зараз ми з вами малюємо ось таку форму. Вона може бути великою і нерівною. Бачите? Ось так я намалювала. Мені ось цей кінчик хочеться зробити трішечки пласким. Тож я ось так от перероблю. І чекаю на вас. Сьогодні я буду розфарбовувати фарбами. Мабуть, ви захочете теж приєднатись до мене. Але якщо ні, ви можете розфарбувати тим, що любите найбільше. Видів равликів існує величезна кількість. Ось тут я теж хочу поправити. Ось так. І хочу додати ріжки. Справа в тому, що очки у равлика знаходяться на великих ріжках. Ось тут. Я намалюю ось такі овальчики тут, щоб потім зараз ось тут намалювати теж овал і зробити очки. Я зроблю очки з такими милими ресничками і віями. І додам ще одну. Вони в мене будуть дивитися назад. А тут в мене буде така зачинена очка, мабуть, чи ні. Ой, це надвелике вийшло. Тож я буду перемальовувати. Не забувайте, що помилятись і малювати трішечки більше, ніж попереднє, це нормально, так роблять всі. Якщо вам здається, що ви так робите тільки ви, то це не так. Ось так я зроблю вії. Дуже дивно <laughs> виглядає, але залишу собі так. Також я хочу намалювати, що тут є ротик. І я дуже полюбляю малювати рум'янчик, тому додам і рум'янчик теж. Ось так. Додала.
Равлики з'явились на землі приблизно шістсот мільйонів років тому. Це дає змогу вважати, що є, вони є одним із найдавніших мешканців нашої планети. Ми з вами зробили ось так, і я вас чекаю. Щось мені дуже подобаються мої очі, може бути, я перероблю потім. Я не знаю. Мабуть, мені захочеться переробити. Таке теж може бути. А мабуть, і ні. Подивимось, що буде далі. Мабуть, мені, я так розумію, що мені хочеться зробити їх більш кругленькими. Але можна вам, якщо вам подобається, залиште собі і форму овала. Зараз я спробую зробити ще ось так. Так, так мені подобається більше. Ось так я зроблю, і тут внутрі я добавлю теж очки. Поки що залишу так. Ще хочу сказати, що є ріжки у равлика, вони ось тут от будуть, вони такі от тут є по бокам. Отак, оп. Там, мабуть, можна отак от, оп. І це ніс равлика. Цей ніс вивернутий на виворіт. Всі рецептори, які є, є у нас в носі, вони знаходяться, розташовані всередині, а в равликів знаходяться зовні. Тому я намалювала ще й ніс равлику. Мені дуже хочеться, щоб він тут був. Можна малювати і без ніса. Як вам подобається? Мені подобається по-різному малювати. Равлики не жують, а перетирають їжу за допомогою двадцяти п'яти тисячам зубів. Вони такі дуже крохітні. І в мене був колись жив равлик, вони їдять дуже швидко. Повірте мені на слово. Дуже швидко їдять і з величезним апетитом. Хочу зараз намалювати раковину, в якої живе сам равлик. І ось тут я буду малювати ось таке, ну це напівколо, мабуть, у вас вийде коло, мабуть, вийде овал. Все одно це буде правильним рішенням. І зараз я хочу зробити ось так от, оп, і ще такий кружочок. І залишитись вже тут. Тут так додам, буду чекати вас.
Найбільший равлик у світі – це австралійський морський. Вага цих молюсків сягає п'ятнадцять, вісімнадцять, п'ятнадцять, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти кілограмів. Це, мабуть, знаєш як? Це коли ти, коли тобі два рочки. Десь так. Багато це. Ви розумієте, який великий равлик? Я ніколи таких не бачила. Треба подивитись, мабуть, в гуглі. Щось таке я не бачила. Ніколи. Колір панциря, який ми будемо розмальовувати, буває різним, оскільки він залежить від складу їжі молюска і розбавлення ґрунту в тому місці, де він мешкає. Взагалі-то я бачила тільки якийсь там коричневий з такими смужками, просто такі більш білес, білесенькі і, мабуть, все. Такі. Коричневий, світло-коричневий колір там був білий і все. А бувають різними. Сьогодні я буду малювати, тож якусь яскраву, що мені хочеться. Ще я хочу додати, що равлик мій повзає по травички. Тому я зараз намалювала ось так, бачите, домалювала травичку і домалюю ще такі кустики. На цих кустиках я, скоріш за все, буду вирощувати квіточки. <laughs> Так, зараз починаємо розмальовувати. Вас чекаю. Квіточки я буду малювати потім, тому я зараз їх не малюю. І буду брати вже фарби. Я підготувала тут фарби. Зараз дістану ще палітру. Вона в мене така з фарбами, але я її не мию. Я щось просто додаю туди і все. Якщо вона дуже брудна, треба помити. Але цю фарбу, яка тут залишилась, я ще можу використовувати. Я цією нагодою користуюся завжди. Ось в мене фарбочки. Я підготувала склянку з водою, палітру, фарби, пензлик, пензлик, поменьше та побольше ось такий. Ще я підготувала серветку, щоб, якщо що, промокати пензлик. І починаю я малювати з найсвітлішого кольору. Найсвітліший колір, пензлик беру побільше, і найсвітліший колір в мене буде на травічки зараз. Такий трішечки-трішечки світлий колір. Додаю. Ось так.
Додаємо трішечки світлий колір. Тоненьким шаром. Що цікаво, що треба завжди пам'ятати. Акварельні фарби дуже полюбляють воду, тому я не забуваю промакувати пензлик в склянки з водою. Равлики повністю заслужили свою репутацію найповільніших створінь на землі. У середньому вони долають сім сантиметрів, це ось тільки десь, за хвилину. Для порівняння, лінівець пересувається зі швидкістю десь два метра за хвилину. Тобто вони наймідлі-, наймідліше створіння, найповільніше створіння на землі. Так, зараз я хочу, поки що в мене там підсихає. Я знаю, що я там щось там трішечки підфарбую олівцями. Звичайно, я дуже це полюбляю, ви ж знаєте вже. Буду розфарбовувати я колір, який такий світло-коричневий, візьму ось такий якийсь. Додам водички, додам ще отак от кольору. І буду розфарбовувати тільце свого равлика. Також мені теж треба зробити так, щоб тільце мого равлика було таким вологим, тому що ми з вами накрапаємо на нього більш темніший колір, щоб зробити плямочки. Ось тут теж не забуваємо розфарбовувати там, де очки, носик ми зробимо такого ж кольору. І ось тут навколо очей я розмалюю теж. Отак. Отак. Отак ми намалювали. Ще я вам хочу сказати, що для равликів є отруйна їжа. Це сіль і сахар, цукор. Будь ласка, будьте уважні, якщо у вас є равличок, який живе вдома, не забувайте про цю цікаву особливість. Я продовжую розфарбовувати мокрим пензликом.
Весь тулуб нашого равлика. І зараз я хочу взяти більш темніший колір. Ну, наприклад, отакий. І наставлю отакі плямочки йому. Колір я вже, вже взяла прямо з фарб і наставлю йому такі плямочки. Ви тільки подивіться, як вони гарно розтікаються. Я обожнюю це. Це для мене такий важливий експеримент. Ось так. І ще хочу додати якийсь... Бачите, ось тут от вже підсохло і воно не розтікається, але залишу теж. Тут, тут додаю теж плямочки. Ось так. Трішечки зайшла на рум'янчик, але нічого дивного, якось виправимо цю ситуацію. Зараз вже почекаємо, що там далі буде. І так, що медики роблять? Медики наші вирішили, що равлики, досліджували равликів, досліджували, і вирішили, що равлики дуже корисні для шкіри наших мам. Тому дуже багато кремів е, використовується зараз з такою спеціальною слизою від равликів. І це вважається дуже корисним для шкіри. А ще медики винайшли з допомогою равликів деякі важливі ліки. Тож равлики наші, не забувайте, можуть бути не тільки поганими шкідниками, а ще й крутими помічниками. Я поки що вас чекаю. Сподіваюсь, ви встигаєте. Хочу взяти, от тут у мене був, пам'ятаєте, тут світло-зелений. Я тут до світло-зеленого намішую темно-зелений. І поки в мене підсихає тулуб, нам потрібно, щоб він підсох, тому що коли ми будемо малювати панцирь, нам нужно, щоб все було там висохше, щоб нічого не розтеклось лишній раз. Це така робота з фарбами, вона обов'язково важлива, обов'язково розуміти, що треба дати почекати чомусь, щоб підсохло. І щоб не сидіти просто так і чекати, ми можемо розфарбовувати якусь іншу ділянку, яка нам зараз не заважає, не буде заважати в розфарбуванні. Ось так ми додаємо якісь детальки.
Мені дуже подобається експериментувати з фарбами, тож ми з вами іноді будемо це робити, тому що це дуже цікаво завжди і дуже-дуже мені подобається. Сподіваюся, що вам теж. Ще у равлика є така суперспособність. Зараз скажу яка. Равлик може здатен повзти по лезу ножа і не поранитися. Вот это да! Я не бачила такого ще. Не чула навіть. А ви? Оп, додаю такі тоненькі, вже пензликом ви можете додати. Олівчиком додаю квіточки. Ну, тобто ще не додаю, а зараз буду додавати. <laughs> Да. Так, додаємо таку красу. Вот, так от, вони можуть а, повзти по лезу ножа і не поранитися під час руху подошва їхньої ноги, це ось от це, це тулуб, це нога, вони вже зовуться, вчено так зовуть. А, відчуває, що щось таке там таке є, якась подразнення якесь, тому що воно ж гостре, це лезо ножа. І равлик, ця нога виділяє багато-багато слизу. І він не може поранитись. Це так круто, це така крута штука, мені подобається. Так, хочу зробити я квіточки поки що. І квіточки я буду робити рожевим. І, ну, можна, яке захочете малювати квіточки. Я такі, які вийдуть. Пелюстки просто наліплюю. Ось так. Можна навіть зайти на равлика, якщо що. Нічого страшного. І от ми поки з вами таке малюємо, в нас вже підсихає, підсохла та нога, тулуб. Починаємо розфарбовувати з вами колір нашого панциря, домівочки такої. Що я пропоную зробити? Ми з вами зробимо, а, зробимо такий красивий, гарний перелів. Зараз покажу. Я спочатку хочу взяти такий темний колір, наприклад, фіолетовий. Буду брати мокрим пензликом відразу з фарб. І ось так я додаю фіолетовий колір.
І дивлюся далі. Якщо у вас нема фіолетового в фарбах, його можна ж змішати, якщо ви змішаєте синій і красний, і червоний колір. Так, так у мене ще є, який у мене багато там кольорів я буду брати. Отак от. І поки волога фарба, вони, бачите, як гарно перемішуються. Мені дуже це подобається. І нам потрібно рухатись далі. Зараз я хочу взяти якийсь синій, блакитний, щось таке. Тут в мене є, є тут трішечки. Ось цього додам сюди. І додам ще отакий синій. І бачите, взагалі, завдяки тому, що воно в нас мокреньке, воно так дуже гарно переливається. І так наш з вами панцир вже частково розфарбований. Я буду чекати вас, отут в мене я так намагаюся зробити мокренько, щоб я, щоб ви встигали зі мною. Будемо робити далі. Що там можна ще вам розказати про равликів? Зараз я подумаю, що вам можна це таке розказати ще. Ці молюски можуть цілком втягнути себе в раковину завдяки спеціальному м'язу, який покриває все тіло равлика. Я сподіваюся, що ви вже встигли. Зараз я буду малювати і пошукаю якийсь такий колір. Ось такий. Теж буду розфарбовувати. І тільки мочу зараз пензлик, тільки намочила. Отак от поправляємо тут, рухаємося далі. Як, ви пам'ятаєте, так, що я завжди вам кажу, що якщо хочете, і тут же у нас так от трішечки підсохло, що можна отак от, і воно не розтечеться. Якщо хочете, можете малювати. Отак, тут же у нас такий покращий колір. Можете розмальовувати свій малюнок олівцями чи фломастерами, як вам подобається. Такий яскравий в мене виходить панцир, я в шоці, я сама не очікувала. Так, черво... такий в мене рожевий є. Зараз трішки додам червоного. Ай, залізла немножко, ну нічого. Бачите, всі так можуть залізати.
Не пам'ятаю я, що в мене повинно бути тут трішечки мокренько. І хочу взяти зараз усі кольори <laughs> буду використовувати. Помаранчевий. Це як веселка буде в мене. Я зрозуміла. Я малюю веселку. І хочу вам нагадати, які кольори в нас є в веселці. Ми, до речі, будемо повторювати це завжди, але ви повинні пам'ятати, що є червоний, помаранчевий, жовтий, я замерла, <laughs> забула. Червоний, помаранчевий, жовтий. Давайте намалюємо. Жовтий пошукаємо. Я хочу такий жовтий, отакий насичений взяти. І потім додати яскравий трішечки. Потім в нас буде зелений колір. Але я ще таке тільки жовтим не закінчила возитись. Отак от. Потім в нас буде блакитний, синій та фіолетовий. У нас майже веселка вийшла, але трішечки по-своєму якось ми зробили. І зараз я хочу так цю веселочку отак от вже поєднати якимось світлом. У мене зеленого нема. Я зрозуміла, зараз трішки додам. Це ж яка веселка без зеленого? Ви що? Давайте додамо веселочки веселого зеленого кольору. Ось так. Так, змішую так пензликом. О, яка краса вийшла! Мені дуже подобається. Сподіваюсь, ви все встигали робити. Вже вас, у вас теж вийшла гарнота. Будь ласка, присилайте свої роботи мені. Не забувайте в Інстаграм. В Інстаграм завжди є в описі. Буду, буду чекати. Зараз ми ще не закінчили, тому що я хочу знайти, як завжди, це не так просто, а знайшла швидко. Олівець чорний. Я його підточу і намалюю, домалюю якісь детальки. Тобто я хочу домалювати ротик. Тобто я хочу домалювати очки. Ось так.
Якщо хочете, вон тут я так обведу, щоб можна було не сплутати. Можна так додати ще отакі брівки, <laughs> щоб вони так висіли. Це смішно. І вії, якщо захочете, додавайте. Ось така красота, гарнюня. Я хочу, щоб це було так дуже-дуже прикольно. Знаєте, що я зараз роблю? Хочете додати, куди дивиться мій равлик. І Наташа шукає жовтий, знайшла. Так. Хочу додати, ось так, давайте я так переверну, щоб... Я додаю ось таку жовту, жовтий овальчик. Бачите? Це ще не все. Цей овальчик зараз перетвориться в мене на бджілку. Я додала чорні смужки. І мені потрібен ще блакитний, щоб додати крильця. Тобто зараз наш равлик дивиться на бджілку, а бджілка літає, збирає якийсь нектар з квіточок. Ось такий гарний у нас равлик з'явився. Будь ласка, надсилайте мені, ставте вподобайку та не забувайте підписатись на канал, тому що кожного тижня ви будете, ми будемо зустрічатись з вами на нові відео. Па-па!